Барикади, що залишилися на Грушевського під посиленою охороною, організований справжній К П П, не пропускають навіть журналістів. Варту несуть бійці самооборони. Цього тижня її лідери заявили, що по всій країні організація нараховує вже двадцять тисяч учасників. Тим часом в східних областях формують свої дружини Український фронт, Оборона Донбасу. Що це за організації? Які вони мають повноваження? Що їм дозволено? Розбирався Максим Крапівний.
Самооборона Майдану, Донські козаки Луганщини,
Патрулируют с восьми утра до двадцати двух.
Рух Оборона Донбасу і добровільні помічники міліції Харкова.
Надел на ручку, затянул.
В Україні почали масово формуватися найрізноманітніші загони добровольців, готових взяти на себе функції правоохоронних органів. Найчисельніший рух – Самооборона Майдану.
На сьогодні це вже є майже двадцять тисяч добровольців по всій Україні.
У їхньому арсеналі бронежилети, кийки, каски та щити. Вони діляться на сотні і тренуються щодня. Головні цілі організації визначає, власне, сама назва.
Оборонятись, щоб могти чинити спротив і бандгрупуванням, які зараз ходять тут, спортсменів різноманітних навезених, і незаконні дії міліції теж треба вміти відбити.
Віднедавна у самообороні з'явився дівочий загін.
Жіноча сотня насправді нічим не відрізняється від чоловічої. Дівчата так само під, проходять підготовку.
Я мужчина, я защищаю свой город.
Лідер харківського бійцівського клубу «Оплот» Євген Жилін вважає самооборону екстремістами. Себе ж вони називають добровільними помічниками міліції і найближчим часом планують мобілізувати своїх бійців по всій Україні, які будуть патрулювати вулиці та стежити за порядком.
Мы планируем создать отряды специального назначения быстрого реагирования, притом, притом в каждой области, где мы будем вооружены согласно действующего законодательства. То есть это будут и бронежилеты, и каски, и дубинки, и травматические пистолеты. То есть все, что будет разрешено законом, вплоть до огнестрельного оружия.
У разі ж протистояння з прихильниками Євромайдану бійці Жиліна будуть діяти жорстко.
Я же своим поясняю: ребята, вы идете, и, пожалуйста, у вас есть широкие полномочия. Если же кто-то из митингующих замахнулся на вас палкой, вы его можете убить.
Чи немає у намірах харківського бійцівського клубу «Оплот» екстремізму та злочинних намірів, правоохоронці досі не цікавилися.
Натомість у Києві Генпрокуратура назвала самооборону небезпечним озброєним угрупованням. І цього тижня відкрила кримінальне провадження проти організації в цілому, а місцеві прокуратури проти осередків самооборони на Волині, Прикарпатті та Львівщині.
Вказані контактні телефони, куди записуватися в ряди вказаних загонів, а також залучаються люди, які мають вогнепальну зброю.
У центральному штабі самооборони заявили, що будь-якої зброї, а тим паче вогнепальної, не мають.
Я дуже здивований, що відкрита кримінальна справа по самообороні як незаконному угрупуванню. Ми вважаємо цей факт переслідування і тиску.
Тим часом у Донецьку на противагу самообороні виник новий громадський рух під назвою «Оборона Донбасу». Його активісти заявили, що охоронятимуть своє місто від бійців самооборони, правого сектору та інших радикалів.
Цели для своего движения мы обозначили, как уже ранее говорилось, это поддержка Беркута. Также мы будем выступать за, за запрет националистических и экстремистских движений в Украине.
А у Луганську охороняти порядок взялися донські козаки. За згодою обласної адміністрації вони щодня патрулюють вулиці.
Видим, где э, происходят какие-то, если нарушения правопорядка. Сообщаем сотрудникам милиции, действуем совместно с ними.
У Києві учасники афганської сотні самооборони теж патрулюють вулиці і сам Майдан. У понеділок четверо активістів затримали чоловіка, який начебто крав гроші зі скриньок для пожертв на Майдані, і хотіли передати порушника міліції, але в результаті їх самих затримали за вимагання.
Ці люди спочатку нанесли йому там тілесні ушкодження та погрожували на Майдані Незалежності, а в подальшому почали вимагати ці гроші, якщо я не помиляюсь, чотирнадцять тисяч гривень. От після чого його посадили в автомобіль і вивезли, власне, на набережну Лугову.
Самі афганці запевняють, що якраз доправляли крадія у райвідділ, а затримання називають міліцейською провокацією.
Патруль міліції зразу до мене руки вгору, удар в пах, і я теж впав в землю. Нас пов'язали. За п'ять минут в мене тільки одна підозра, що нас вже чекав, це сплановано було.
Суд відправив афганців під домашній арешт. Це перший прецедент, коли добровольців, які визвалися охороняти громадський порядок, затримують. Учасники самооборони запевняють, що міліція їх переслідує і намагається повісити на них злочини. На думку ж експерта з безпеки Сергія Шабовти, причина в тому, що дії самооборони не регламентовані жодним правовим документом.
С одной стороны, продиктованная э, как бы временем и необходимостью, может быть, действительно какая-то самоорганизация людей, ну, допустим, там массовые поджоги машин, там, значит, или еще что-то, это можно понять, реакцию граждан потребно защищать. С другой стороны, как по мне, она в какой-то неестественный способ решается.
Узаконити діяльність можна доволі легко. Українське законодавство передбачає існування народних дружин.
Навіщо придумувати загони самооборони, коли простіше зареєструвати відповідні об'єднання саме громадських, громадських об'єднань по забезпеченню громадського порядку, відповідно на місцях зареєструвати їх в органах місцевої влади, і ви маєте абсолютно законом передбачені громадські формування, які будуть допомагати забезпечувати правопорядок.
Але в такому разі добровольці мають співпрацювати з міліцією. Проблема в тому, що саме катастрофічна недовіра населення до дій правоохоронців і породила необхідність створення народних дружин.
Є запит суспільства на те, щоб були певні люди, які охороняють спокій. Якщо наша міліція, там, поліція і всі інші правоохоронці не виконують, а вони погано виконують цю функцію взагалі, та слугувати суспільству і охороняти спокій суспільства, люди шукають інші засоби для того, щоб убезпечити себе.
Цього тижня учасникам самооборони довелося убезпечувати життя їх ідеологічного противника. Розлючений натовп на вулиці оточив депутата від партії регіонів Михайла Чечетова, і ситуація була загрозливою. Самооборона встигла вчасно і вивела депутата. У п'ятницю бійці самооборони вийшли пікетувати Генпрокуратуру з вимогою закрити кримінальні провадження щодо їх організації. І обіцяють перейти до більш жорстких дій, якщо слідчі не виконають їхні вимоги до п'ятнадцятої години понеділка. Максим Крапівний, «Факти тижня».